Почуємо Олега Ляшка в кулуарах Верховної Ради.
Постанову про створення тимчасової слідчої комісії. Ми наполягаємо на тому, щоб ця слідча комісія була створена. Ми продовжуватимемо сьогодні блокувати трибуну до того часу, поки слідча комісія по розслідуванню корупції і офшорів президента і його оточення не буде створена. Друга вимога Радикальної партії – це повернення пільгової ціни на газ для громадян України. Хочу нагадати, що після того, як одразу олігархи і регіонали обрали уряд Гройсмана, одним із перших рішень від двадцять сьомого квітня було підвищення ціни на газ до семи тисяч гривень за тисячу кубів. Це абсолютно від стелі, від фонаря взята цифра. Це наша плата за ту корупцію, якою займається влада. Бо якщо взяти навіть з усіма податками, то вартість газу українського видобутку півтори тисячі гривень за тисячу кубів. Звідки сім тисяч гривень, абсолютно незрозуміло і ніхто пояснити не може. Коли нам обґрунтовують, що, мовляв, ця ціна прив'язана до якогось там німецького хаба, по-перше, бабі, діду в селі поясніть, що таке німецький хаб, а по-друге, яке має відношення цей німецький хаб до українського газу, який видобувається на Полтавщині, на Чернігівщині, на Харківщині, на Львівщині і в інших областях України. Тому ми вважаємо, що має бути повернута пільгова норма споживання для громадян, як це була в минулому опалювальному сезоні, тисяча двісті кубів, по три шістдесят за куб. Якщо людина споживає більше, тоді вже йде ціна по сім гривень за куб. Це дає підстави і мотиви для того, щоб економити газ, а по-друге, люди вкладаються, більшість вкладається в цю норму і по три шістдесят за куб це й то вже вдвічі більше, ніж є вартість українського газу. Але не в п'ять разів, як сьогодні. Тобто це чистої води обдираловка, і е, саме тому ми наполягаємо, ще на початку року ми зареєстрували із своїми колегами проект постанови про перерахунок ціни на газ. Будемо добиватися, щоб цей проект постанови був розглянутий в парламенті і щоб уряд повернув громадянам пільгову ціну на газ за умови споживання тисяча двісті кубів. Чому ці ми вважаємо взаємопов'язані питання? Тому що з одного боку президент, його оточення, голова Національного банку, міністр фінансів реєструють в офшорах офшорні компанії для того, щоб не платити податків. Внаслідок цього бюджет недоотримує мільярди грошей. З іншого боку, з людей, з громадян здирають як липка ціни на газ, ціни, вартість тарифів, ціни на ліки, ціни на продукти харчування. Тобто всі, і водночас абсолютно низька ціна на молоко для селян, по два п'ятдесят закуповують, коли в магазині воно коштує по дванадцять, по п'ятнадцять гривень за літр. Тобто це суцільна обдираловка, коли кожен, хто хоче обікрасти цього нещасного українського селянина, нещасного українського робітника, металурга. Президент два дні тому наклав вето на закон, який давав можливість захистити металургійну галузь, припинити варварський вивіз з України за кордон металолому. Бо За копійки вивозять той металолом, створюючи робочі місця для іноземних металургів, замість того, щоб підтримувати українську металургійну галузь. триста тисяч українців працює в гірничо-металургійному комплексі. Проданий металовироби за кордон – це повернена валюта, це стабільність гривні, це резерви Національного банку наповнені не за рахунок кредитів Міжнародного валютного фонду, які треба повертати, а за рахунок виручки від власної експортної продукції, це сплачені податки до бюджету. Тобто політика створення робочих місць, політика підвищення доходів громадян, от якою має бути економічна політика. Натомість ми бачимо політику президента, уряду, парламентської більшості олігархічно-регіоналівської. Це політика обдирання людей, це політика зубожіння. Коли їм треба Луценка провести на посаду генерального прокурора, за дві години міняють закон, призначають кума президента генеральним прокурором для того, щоб він виконував політичні замовлення. Коли президент, ми від президента вимагаємо вже два роки виконати вимоги Конституції і внести подання про звільнення членів Це Ве Ка, президент два роки цього зробити не може. Поки не клюнув жарений петух в одне місце, поки не розкрилися всі ці офшорні афери президента і його оточення, президент мовчав, як риба, жодної ініціативи щодо деофшоризації, детінізації економіки. На словах розказував про детінізацію, деолігархізацію, а насправді ми бачимо нових олігархів, які сидять і тут у парламенті, які сьогодні влада реабілітує, як, наприклад, Ігор Кононенко сьогодні вже знову керує фракцією Бе Пе Пе. Хоча вся країна знає і весь парламент знає, що Кононенко – це смотрящий від президента Порошенка, сидить на потоках, відповідає за призначення корупційні, за корупційні домовленості в парламенті. Коли ми бачимо, як дві начебто фракції Бе Пе Пе Народного фронту створили коаліцію, а в реальності цієї коаліції немає. А реальна коаліція – це за участю регіоналівських груп, Відродження і Воля народу. Саме тому ми наполягаємо, щоб голова парламенту показав нам голоси тих, хто підписав за коаліцію. Народ вимагає бачити коаліцію. Я хочу бачити, хто входить до цієї коаліції, хто несе відповідальність за грабіжницьку політику цього уряду і цієї влади. Бо на словах кажуть одна коаліція, а на ділі ми бачимо зовсім іншу коаліцію. І ця коаліція призначає незаконно всупереч вимогам регламенту і Конституції генерального прокурора. Ця коаліція призначає уряд, який потім грабує людей через підвищення цін на газ. Ця коаліція несе відповідальність за відсутність реформ в правоохоронній сфері, у судовій сфері, в економічній сфері тощо. Тому фракція Радикальної партії, як опозиційна політична сила, ми, по-перше, вимагаємо дотримання прав опозиції, бо сьогодні правоохоронні органи переслідують наших депутатів. По-друге, ми захищаємо, і це в першу чергу, ми захищаємо українських громадян.
І ми пропонуємо альтернативний план, економічний план розвитку країни, який би передбачав створення робочих місць, радикальне підвищення доходів громадян. Оце наша політика і позиція, яку ми відстоюємо тут, у Верховній Раді.
Олег Валерійович, є ще на порядку денному три законопроекти, які пов'язані зі співпрацею з Ем Ве Еф. Андрій Парубій вчора говорив, що ну це першочергове завдання. Встигли ознайомитися з документами?
Да, я знаю таємний меморандум, який підписаний нашими високопосадовцями із Міжнародним валютним фондом. Ховають від людей, не показують, що підписують. А там підвищення пенсійного віку до сімдесяти років, продаж земель сільськогосподарського призначення, розпродаж залишків державної власності. На виконання оцього меморандуму вони намагатимуться протягувати в парламенті закони. Я, наша фракція категорично це не підтримує, тому що ми вважаємо, коли б наша влада не крала, то в нас би не було потреби ходити за кредитами Міжнародного валютного фонду. Ми здатні самі давати кому завгодно кредити. Ми абсолютно багата, могутня, самодостатня країна із величезним науковим, творчим потенціалом, інтелектом величезним, із абсолютно працездатними людьми, які хочуть працювати, але яким просто не дають працювати. І підвищувати заробітні плати і пенсії, треба знижувати вартість кредитів, радикально міняти грошово-кредитну політику, економічну політику, податкову політику, перекрити дірки на митниці, коли через митницю чорта лисого можна провести, а не тільки деревину з Карпат чи горішки, бєлочки з горішками там скакають на митниці. А дірки... Дірки перекривають. Ну, Гройсман, вам смішно, да? Мені не смішно. Коли бєлочки мільярди через митницю провозять, то мені не смішно. І людям не смішно, бо закривають лікарні, школи, дитячі садки, не ремонтують дороги, тому що бєлочки асфальт згризли разом з горіхами. Ви ж пам'ятаєте Гройсмана минулої п'ятниці, він розказував, що там бєлочки з податкової скакають на митниці. Гройсман сам жирна бєлочка, і разом з ним худенькі такі бєлочки бігають. І кожна намагається вхопити цього горішка, замість того, щоб віддати ці горішки українським селянам, українським робітникам, українським вчителям і лікарям. Вони самі отакенні щоки, горіхи позасовували за щоки, мордаті, гляньте, які вони мордаті, пузаті, бєлочки в Кабміні сидять, в адміністрації президента і скрізь. По хвосту їм і по лапам дати треба, щоб не гребли свої корупційні лапи і не грабували бюджет.
Дякуємо.
Дякую.
Отже, Олег Ляшко про білочок, горіхи, політику спілкувався з нашою журналісткою Євгенією Скориною.
Як завжди, цікаво, багатослівно.
І чітко.